Вітаю, друзі! Канал Кооператив "Криві двері" на зв'язку. Зібрав для вас ще одну барахолочку. От, нагадую, відправка по повній передплаті. Відео дублюється на каналі Спекулянт, так що не лякайтеся, це не розводня, торговля ведеться з двох каналів. От, для замовлення мій номер телефону. От. Вказуйте номер лота обов'язково. Viber, Telegram або телефонуйте. Так, ну і поїхали. Набори ключів. Лот номер 1, 900 гривень. Значить, тут у нас ключі від 10 до 55. От. Не повторяються, всі різні. Єдине, що оцей ключ здоровий, тут накидний на 50 і рожковий на 50, але він сточений на 56. Оце єдиний дефект. От. Шестиграннички, розводний, оцей весь набор, два сімейничка, 900 гривень. Далі набор номер 2. От. Тут у нас від 11 до 46. Ось такий набор. Тоже плоскогубці, розводний, два сімейничка. 650 гривень цей набор. Ключі всі гарні, нормальні, не розточені, не розбиті. Тобто бери, працюй. Лот номер 3. Ось такий набор. Тут у нас є накидні, бемочка маленька. Ці, що лежать отак от по два, це повторяються. Ось тут у нас ось такі. Тут у нас, значить, що це у нас? 22-24 повторяються, 32-36 повторяються. Два штучки. Ось такий набор. Набор номер 4. Тут теж є, що повторяються. Ось. 22-24. От. Балонічка, три штучки. Ну, ні, це два балонника, мабуть, це якийсь просто торцевий. От, 300 гривень цей набор. Далі набор номер 5, 400 гривень. Ось такий набор ключів. Тут у нас 12, 14, 17 з накидним, 22, 19, 3 штучки, 22, 24, 2 штучки, 24, 27, 2 штучки. І що це у нас? 27, 30 теж 2 штучки. Ось так, дві головки, теж ось прямий ключ для пробок, 400 гривень. Є. Так, набор уценка. Значить, тут в кожному ключу є дефект. Тобто одна сторона нормальна, друга сторона або розточена, або пошкоджена. Ну, тобто розвалена. Балонічок отакий теж обломаний, обценьки. Ну і ціна 100 гривень за оцей от весь наборчик. Так, переходимо далі. Кувалдочки. 300. 3 кг 100 грам 300 гривень. 2 кг 200 грам 220 гривень. Кіло 900 200 гривень. Сокири не варені. Оці дві не варені.
250 гривень, 200 гривень. Так, далі сокири варені. 11 150 гривень, 12 150 гривень, 13 150 гривень, 14 150 гривень, 15 150 гривень, 16 150 гривень. Значить, дивіться, оця сокира, вона сама як би не варена, але вона доточена. Поняли? Лезо доточена. І вона така здорова. О, отака ось. Далі молоточки. Набор номер 17 200 гривень, 18 180 гривень. Клин. Великий клин, довжина 43 см, 430 мм, 6 кг 700 г, 300 гривень. Ось такий мацак. Так, клини отакі от два Луценка. Цей цілий, все нормально круглий. Цей, ну, бачите, да, сколоте лезо. 100 гривень за два клина. <clears throat> Качан. На три ножа, має тільки два клина, ножів немає. Діаметр посадочний 32 мм, зовнішній 95 мм, висота 60 мм, 100 гривень. Шківи. Трьохручейний, отакий от здоровий, здоровий. Їхні розміри. Ширина струмка 17, глибина струмка 17, це по габариту, по самому максимуму. Зовнішній діаметр 242 мм, посадка 42 мм. Лот номер 22, 600 гривень. Так, ідемо далі. <coughs> Тоже двохструмковий. Отакі має розміри. Один струмочок трошки більший, другий трошки менший по діаметру. 130 гривень. Ось так виглядає. Далі двохструмковий теж такі ось розміри. Отак виглядає. Далі також двохструмковий з подшипниками. Тут втулка з подшипниками. Оце ось такі розміри. Значить, посадка 12 тут зараз посадка, 50 подшипник посадка. 150 гривень. Отаке ось має маркування. Ось таке. Так, далі лот номер 26, отакий ось, чи, мабуть, з компресора, чи я не знаю, 80 гривень. Одноручейний. Далі двохручейний. Ось такий. Ось розміри його 100 гривень. Так, ну, тут ще маркування якесь є. Ось. Набор сверл універсальних по дереву, по металу, по кераміки, по кирпичу. Двома сверлами я користувався, два сверла абсолютно нові. Діаметр 5,5, 6, 7 і 8 мм. 200 гривень ціна наборчика. Отакий от Bosch Multi Construction. Так, далі. Монтировки, отакий от наборчик. І отакий мультитул. Лот номер 29, 400 гривень. Ось такий ось.
Так, переходимо на ящики. Ящик отакий залишився з минулого разу. Опа. Електричний якийсь. Защолка у нас є, все закривається. Лот номер 30, його габаритні розміри в міліметрах 250 гривень. Далі отакі от маленькі ящички для сверл можна. Цей на завісах, цей просто вставляється один в один. Два ящичка 100 гривень. Далі отакі от військові ящички маленькі. Їхні габаритні розміри 280 це довжина, 185 висота, 150 ширина в міліметрах. 250 гривень. Ручка розкладна, защолка, герметична, на резиночки, 250 гривень штучка. Є. Так, далі. Ось такий ящик, теж його габаритні розміри 200 гривень. На защолках теж все як полагається, 200 гривень. Далі ось такий ящик, теж з ручкою. Його габаритні розміри 300 гривень. От. Ось такий не трухлий, нормальний абсолютно ящик. Так, газова горелка така от советська, походна. Складається вона, все як полагається. Ось отак от жарим, шкварим. Ось тут оця форсунка його. Значить, габаритні розміри це в складеному вигляді 340, 225, 100 мм. 350 гривень. Так, зараз я вам покажу тут. Ось, не знаю, воно так должно бути чи ні, але такий от у нього виход під газ. Не знаю, як воно тут кріпиться. Ну, в общем-то, ось так от. Далі. Лежачі поліцейські, нові 4 секції, ось такі от. Розміри секції 500 мм ширина, 660 мм довжина. 1000 гривень за 4 секції. Нові абсолютно, не пробивалося. От. Оце от 660, оце в нього така от довжина. Так що, кого цікавить, будь ласка. Далі, ланцюги. Два ланцюга одним лотом. Значить, ланцюг. Звіно, товщина 13 мм, довжина 2 метри 20 см кожного. 1000 гривень це за ці два ланцюга, тобто за 4 метри 40 сантиметрів. В принципі, нормально, вироботки немає, воно таке доволі таки непоганому стані. От. Тобто, бачите, да? Давайте далі покажу. От. Тобто цей ланцюг дуже-дуже гарний. Так, відділ огородника. Так, лопати штикові, абсолютно нормальні, гарні, не лопані, не варені, не трухлі. От, дві лопати, лот номер 49, 200 гривень. Ось. То же саме. 50 лот, 200 гривень, дві лопати. Ось, отлічні. Далі, це лопати трошки похуже. Значить, тут дві варених, позаварював.
От, дві варених і одна трошки підігнута. Оце ці от три лопати 200 гривень. Три лопати. От, копать, пожалуйста, підійде абсолютно нормально. Так, далі, лот номер 52, нарукавники. Нарукавники, раз в них попрацював, мені не зайшло. Значить, постирав я їх нормально. Для пальчика є для цього. Ну, поняли, ось сюди от продівається палець. От, до локтя вони йдуть. От, 50 гривень за два нарукавника. От. Так, лот номер 53, лопата така оцинкована. Для сніга, мабуть, 100 гривень. Велика саперна лопата, дві штуки. Лот номер 54, 150 гривень. Тоже нормальні, не лопані, не варені. Все абсолютно хорошо. Так, габлі чи бурякові вила, три штуки. Лот номер 55, 250 гривень за всі три штуки. Картопляні вила, лот номер 56, 150 гривень. Ось такі на раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 8 зубів. Так, лопати совкові круглі, 150 гривень, абсолютно цілі, все нормально, бери да працюй, не варені, не крашені. І теж лопати совкові, тільки це круглі, а це такі більш стандартні. 200 гривень дві штуки, лот номер 58. Так, далі наборчик отакий, хомути для тросів. От, різні отакі от є, і великі є, і менші є, різні, різні, різні. От. Два ремболта таких от дебелячих, тут різьба десь, мабуть, на 14. От, 320 гривень за оцей ось набір. Так, далі. Номер 69, ой, номер 60. Болти. Болти 16. Значить, довжина оцих от 140, оці от три болта 110 мм. От, 150 гривень за оці от всі болти. Вони абсолютно нормальні, головки цілі все. От, отличні болти. Так, є. Далі анкера. Разні анкера, в основному тут 10 діаметр анкеров, ну, є і трошки більші. От, є і такі от з крючками. Тут, коротше, 45 анкеров. Вартість 200 гривень оцього всього набору. Так, метизи. Отут метизи, бачите, тут не ржаві вони абсолютно, це то есть такі. Я їх повибирав, це де лучшенькі. Де лучшенькі, всі новенькі, ну, майже новенькі, блискучі всі, різьби ідеальні. Тут 3,2 кг, лот номер 62, 220 гривень. Хомутики. От такі от, можуть прижати трубу 22 діаметром. Ну, тут, отут діаметр 22. От. Оця вся куча 50 гривень. Саморези. Отакі от різні саморези. Лот номер 64, 50 гривень. Ну, тут в основному отакі ось є різьба, саморез. От, коротше, то отакі от разненькі. Кому цікаво, будь ласка.
Редуктор Ч100. Передаточне 1 до 20. Тут у нас зв'язочка выход, тут фланець, ще один до нього такий фланець. Значить, ціна на нього скидаю 2500, менше не буде. Його здать на металолом 2000 гривень буде. Тут почти 7 кг шестерня бронзова, кришка алюмінієва, 4 фланця алюмінієвих, все остальне чугун. Вага в районі 50 кг, плюс-мінус там пару кілограм. От. Менше 2500 ні, я його лучше на металолом розберу, проще. Не возиться по почтам з ним. Є. Далі, такий ось редуктор теж 1 до 20. Кому треба буде діаметр вала, скажу. <coughs> Поміряю. 1 до 20, отакий от невеличкий редуктор. Тоже шестерня латунна. Ось. Лапи, все як полагається. 1100 гривень. Так, гідроциліндр. Стан отличнейший. Діаметр штока 28, довжина 280 мм. Тобто виліт штока 280 мм. 1000 гривень. Шток в идеальном состоянии. От. Крутиться і закривається в будь-якому положенні, тобто він рівний, без всяких питань. Качає відмінно, палицю там засасує, що дурний. От. 1000 гривень за. Ну, це, мабуть, з МАЗа, да, мені писали цей, тому що як з рульового якогось. Є, 1000 гривень. Так, далі. Є от таких от багато у мене згони, фітінги, муфти, мабуть, навірно, для гідравліки. Значить, зовнішній діаметр 20 мм, внутрішній 10. От, нові абсолютно. Ну, так, 10 гривень штучка. От. Хто хоче все забрати, ще скину. Тобто питань немає там. Порахуємося, буде вам дуже вигідно, хто займається гідравлікою. І ще є отакі от, може, хто кому треба. Ну, вони тут в мене різні ці гайки, я так розумію, теж для гідравліки. От, трубочки прижимати. Ось і такі, і такі є. Коротше, кому треба, пишіть, будемо розбиратися. Так, велосипедні подшипники для советских велосипедів, для каретки. От. Нові абсолютно. Тут у мене 7, получается, пачок по 10 штук. Оце от за оці всі 70 штук 100 гривень. І ящики великі військові. Значить, є зелені з отакими габаритними розмірами. І є коричневі з отакими габаритними розмірами. Ось так вони виглядають на защолках, на завісах, ручки складаються, розкладаються, все. По 450 гривень. Що зелений, що коричневий. На цьому, друзі, у мене все. Ще раз мій номер телефона. Пишіть, дзвоніть, Viber, Telegram, будь ласка. Кількість товару обмежена, оце все, що є. Так що налітай, торопись. Всім гарного дня.